Мінус один, два. І так третину Чорноморського флоту вже підбили військово-морські сили Зе Ес У. Цьому досягненню приурочили нову поштову марку з ураженими та пошкодженими кораблями ворога і натякнули на нову ціль. Серед російських потопельників корвет Сергій Котов, кораблі Цезар Куніков, Новочеркаськ, Ростов-на-Дону. Також на марці зобразили корабель «Адмірал Макаров», який ще не ушкоджений і не пізнав глибини Чорного моря. Але він вже під прицілом наших військово-морських сил. Укрпошта називає марку пророчою, адже російський флот обов'язково попрощається з цим фрегатом, як і з крейсером «Москва» два роки тому. Легендарна фраза українського захисника дала початок серії марок «Русський воєнний корабль», а її дизайн стали використовувати всюди.
Військово-морські сили разом з побратимами інших складових сил оборони роблять все для того, щоб всі російські кораблі пішли за вказаним напрямком.
І роблять це успішно. За два роки Зе Ес У уразили більше двох десятків російських кораблів і катерів. А напередодні ГУР знищили ще один російський катер «Мангуст». Його вполювали шостого травня в окупованому Криму. І потрапити на марку він не встиг.
Ми вже майже завершили, там у нас процес кипить, все відбувається, і ми вже майже доробили, і тут, <laughs> тут мені пишуть, що військово-морські сили збили ще один корабель. І я думаю, боже, це ж все зараз переробляти. Але я був дуже радий насправді.
Цю марку, мабуть, ми перемальовували найбільше. Це сьомий чи восьмий варіант, бо наші військові постійно додавали, і ми ж не могли не зобразити.
Тираж нової марки – мільйон примірників. Встигнути придбати екземпляр для своєї колекції прийшли чимало філателістів.
У мене є всі кораблі, перший, другий, це буде третій.
Тематика дуже така гарна. Я рахую, що це зараз саме тему.
Угу.
І це як символ вже наших перемог, хоч і не великої масштабної перемоги, але перемог на морському фронті. А так, ну, дуже гарно. Я прям автору теж казав, що, ну, дуже гарна марка.
Гарний вигляд мав би і уражений Керченський міст, якому, як запевняє розвідка, недовго залишилося. Керівник Укрпошти зізнався, що не виключають можливість випуску і такої марки.
Обов'язково воно навіть буде трохи перед тим, як станеться, тому ми просто почекаємо отмашки, і коли випустимо, воно вже буде готово. Треба ж зобразити все вірно, щоб прям в натурі було.
А поки Керченський міст чекає свого кінця, ми почекаємо здійснення пророцтва. І корабель «Адмірал Макаров» піде на дно з усім російським флотом. Марія Дрозд, Ігор Костюк, П'ятий канал.
У Бразилії масштабна повінь. Вже сто тисяч людей без даху над головою. Як відбувається рятувальна операція, маєте нагоду бачити наживо. Висока вода накрила Бразилію ще на вихідних. Через рясні зливи у деяких регіонах країни спостерігається масштабна повінь. Найбільше постраждав штат Ріу-Гранді-ду-Сул. Кількість жертв вже досягла сімдесяти п'яти осіб. Десятки тисяч громадян залишилися без домівок та були змушені евакуюватися з небезпечного регіону. Повені зруйнували дороги та мости у кількох містах. Озеро Гуайба вийшло з берегів більш як на два метри, досягнувши найвищого рівня за всю історію спостережень. Міжнародний аеропорт Порту-Алегрі призупинив усі рейси з п'ятниці, повідомляють місцеві мас-медіа. Як відбувається рятувальна операція, можете бачити на ютубі п'ятого каналу. Там триває трансляція наживо. Флотилія доправила олімпійський вогонь до Франції. Судно прибуло до старого порту в Марселі. Вогонь привіз грецький корабель «Белем». З Греції він відбув двадцять сьомого квітня після того, як у стародавній Олімпії запалили вогонь. На сушу вогонь доставить Флоран Маноду, олімпійський чемпіон Франції дві тисячі дванадцятого року з плавання у присутності президента Еммануеля Макрона. Церемонію в порту відвідає близько ста п'ятдесяти тисяч глядачів. Тут почнеться шістдесятивосьмиденна естафета олімпійського вогню по країні. Друзі, таким був цей випуск, але, звісно, я не прощаюся. Вечірня частина інформаційного марафону тільки починається. Через кілька хвилин Софія Федина буде гостею моєї студії. Будьте з п'ятим.
Слухаємо приходи, прильоти.
Наші журналісти там, на війні.
Самісінький нуль.
Щоб ми тут, в тилу, побачили всі злочини росіян проти українців.
Сюди прилітає дуже багато кабів.
Задонать журналістам п'ятого на фронтові відрядження і допоможи фільмувати історію цієї війни для міжнародних судів та історію України для майбутніх поколінь.
Унікальна пропозиція від унікального центру З С У «Скеля». Ми воюємо кіберзброєю майбутнього, українським засобом протидії технічним розвідкам Айпетрі. Ми найтехнологічніше українське військо. Йди служити з нами, підписуй контракт, і твоє місце буде незмінним. вісімнадцятий окремий центр протидії технічним розвідкам «Скеля» З С У Збройних сил України. Вимоги: технічна освіта.
Михайло Васильович Тютюнник.
Реабілітували Михайла Васильовича Тютюнника у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Посмертно.
Писати треба так, наче пишеш останню свою річ у житті.
Немає загадки таланту. Є вічна загадка любові.
Це автори унікальних операцій під Вугледаром.
Ми ці всі вулиці цього населеного пункту відштурмовували. Багато дуже взяли їхніх солдат і офіцерів в полон. Це одна із таких сильних операцій.
Вони взяли у полон десятки російських морпіхів.
Дивізія.
Півроку під шквальним вогнем тримали оборону Пісків без жодної підтримки. Ця битва стала одним з найбільших провалів російської армії.
Піски стояли поперек горла до самого, до самого кінця.
Ці відчайдухи ліквідували першу партію вагнерівців і продовжують відважно битися за наші землі.
Якщо ми так всі зложимо руки, будемо казати, це не наша війна, завтра вони реально вже будуть десь в Києві, а це ніяк не должно, не має бути так.
двадцять перший окремий мотопіхотний батальйон «Сармат».